Доброго дня! Будемо зараз робити роєловку. Ту, що ми зможемо вивезти десь в посадку і повішати на дереві. Значить, для матеріалу я взяв, у мене був обрізок ДВП. Ну, це самий дешевий варіант. Фанера дорога, а це ДВП. Воно гладеньке з обох боків. Значить, зараз буду нарізати його. Доброго дня! Будемо робити роєловку виїзну, ту, що ми вивеземо в посадку, і в посадці там десь повішаємо. Значить, із матеріалу я взяв ДВП, тобто самий дешевий матеріал, фанера вона дорога, а ДВП трошечки дешевше. Можливо, у когось ДВП залишилися вдома, от, навіть від старого шкафа, задня стінка вона з ДВП. Ну, от із такого матеріалу і будемо робити. Він, звісно, не довговічний, але його не шкода, якщо у вас вкрадуть. Ідемо нарізати на циркулярку. Далі нарізали ДВП. Розмір я произвольно можна вибрати. Я вибрав 50, то есть 30 на 50. Все, 30 на 50 понарізали. Я нарізав 4 таких от заготовки. Далі я нарізав планки, які будуть прибиватися до цього ДВП. Тобто ці 30 у мене вийшли короткі планочки, а длинні планочки там 44,5. Ну, це длинні залежать від товщини вашої планки. У мене тут планка приблизно 20 на 20 або 22 на 22. Це все произвольно. І далі ми збиваємо їх так, як в Радянському Союзі колись збивали ці посилочні ящики. Не було нової почти, була наша почта, яка фанерні ящики пропонувала. Ну і деякі учні в школах на уроках труда їх збивали. Тобто, яким чином? Це ми беремо цю заготовку і прибиваємо з усіх сторон цю планочку. Дивіться, і ось я буду зараз прибивати. Значить, що я роблю? Так як це ДВП, і степлер на ДВП не буде триматися, там сильно тонкий гвоздик без шляпки, і він просто буде вириватися. Тому перед тим, як прибивати, я наношу клей ПВА на реєчку. Тобто степлер нужен тільки для того, щоб потримати цю реєчку, поки він не застине. Ось таким чином воно виходить. Так же само зараз прибиваємо і цю реєчку.
Ось, отака стінка у нас готова. Далі робимо другу стінку. Ну, щоб не було длинне відео, я буду ставити паузи і будемо продовжувати. Далі, коли ми зібрали дві отаких от рамочки, ось о, дві, ставимо їх іменно оцими рейками наружу. Що цю, що цю наружу. І далі прибиваємо з обох боків ще по дві сторони. Вони голі, бачите, на них ніяких рейок немає. Вони прибиваються до цих планок, які вже знаходяться на цих рейках. Одну я вже прибив, буду прибивати другу. Бачите, навіть вона якась ще й деформована. Ну так як матеріал я не підбирав спеціально, не купляв в магазині, а те, що було в наявності. Але клей і степлер, і воно у нас все тут вирівняється. Далі, коли ми вже це збили все, значить, у нас вийшло, бачите, дві планочки тут у нас є, а вверху планок немає. Тобто ми будемо кріпити сюди дно, а з тої сторони кришу, то нам потрібні тут ще реєчки. Такі самі нарізаємо реєчки. Так же само мажемо клеєм, прикладаємо і прибиваємо степлером. Так само і з іншої сторони. Тобто тепер ми маємо основу, до чого нам кріпити дно і кришу. Все, у нас є основа з цієї сторони, є основа з цієї сторони. Далі що ми робимо? Далі досточку, в даному випадку досточка 25. Значить, вирізаю по розміру оцих планок між ними. І далі сверлим отвір, такий же самий отвір сверлим і в нашій роїловці. І далі вкладаємо цю планочку От сюди совміщає отвори. Тут можете прибити льоточок по бажанню, можете не прибивати. Для чого ця планочка, а не так залишити? Тобто, коли пчела-розвідчиця прилітає в нове дупло, вона оцінює товщину дупла, чи зможуть вони перезимувати. І якщо її задовольняє, тоді зможуть. То ми маємо зробити фальш. Тобто, щоб вона вважала, що тут у нас дупло товсте. Тобто ви можете цю планочку зробити навіть і 40 мм. І сюди от прибити. Так само ми її садимо на клей. Вкладаємо вирізаний по розміру і далі прибиваємо. Все. Льоток у нас готов. Прильотну досточку по бажанню. Далі, значить, робимо дах і криша. Тобто я взяв десяточка досточка, у мене були обрізки. Ви можете і товщу взяти, що у вас є. І прибив її двома рейками. Так, щоб ці реєчки у нас плотненько заходили іменно в нашу кришу. Все. Криша є. Далі кришу ми можемо захистити обрізками металу від криш, що ми робили вулики. Так же само, зараз я їх приб'ю, для того, щоб у нас волога туди не попадала на случай доща. Так як ця роїловка у нас безсотова, тобто як вона буде виїжджати, ця роїловочка, і нам жалко поставити туди вощину, вощина стоїть 25-30 гривень, да, і жалко там рамки ставити, вдруг вкрадуть. Тому тут сотів не буде. І на криші ми отут просто або клеїмо положок прополісний, або приклеюємо кусочки старої чорної суші. І користуємося якимись приманками. Хтось робить з старих маточників приманки, хтось купляє в магазинах приманки, тобто обмазуємо льоток. Дивіться, чому я зробив так. Да? Обично їх роблять в такому вигляді, да? Тобто рамки так ставлять. Чому я зробив так? Із спостережень. Ви бачили форму роя, коли рій прививається? Тобто рій прививається у нас отакою сосулькою. Тому я і зробив так, щоб у нас рою було комфортно, як в дуплі. Тобто він прив'ється на оцей кусочок суші, от такою сосулькою, і почне відстраювати уже там соти. Тому цю роїловку удобніше прив'язати до дерева, так як вона Ну, мала, а не широка. Об'єм цієї роєловки 30 на 50 получився 8 230 рамок, тобто 6 дадановських. Ви можете збільшити, ну, зробити 32 на 50, допустим, ну, щоб об'єм більший, бо в малі роєловки і малі рої заходять. Тому пробуйте збільшувати. Далі, що ми робимо? Значить, беремо ще два самореза і прикручуємо їх з оцих з двох сторін боків. Для того, щоб кришу нашу ми могли знімати. І проволокою замотуємо цю кришу. Все. І далі на ці ж саморези ви можете і прикручувати проволоку, які будуть до ствола дерева чіплятися. Дно таким же самим чином, така же сама у нас буде досточка, дно, тільки воно буде отак стояти. І теж ми так же само це дно прикручуємо це дно двома саморезами. Тобто два самореза тут і проволока алюмінієва буде тримати це дно. При тому, як ви будете доставати свого роя, бо якщо ви його достанете зразу, то ясно, він ніде нічого ще не побудує. А якщо ви вже будете знімати там через тиждень, коли там вже будуть соти, то вам проще буде зняти дно і зняти кришу, і будете мати отакий циліндр. І ви зможете ножом вирізати ті соти, які він там збудував. Ну от, якось так я роблю роєловки.